Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Зросла кількість жертв ворожої атаки на Самарівський район Дніпропетровщини. На ранок виявили ще двох загиблих. Це хлопці 11 та 14 років. Тож загалом окупанти вбили чотирьох людей. Нагадаю, росіяни атакували село дронами, є влучання у магазин, сильно пошкоджені приватні будинки поблизу. Семеро поранених залишаються у лікарні, більшість у важкому стані. І двоє людей поранені у Запоріжжі, а повітряні сили попереджали, що в бік міста летіли швидкісні цілі. Є влучання у житловий сектор. Через обстріл без світла залишились майже 60 тисяч родин. Енергетики відновлять живлення, як тільки дозволить безпекова ситуація, повідомляє обласна військова адміністрація. Запорізьких поліцейських атакували дрони саме коли вони їхали евакуйовувати людей. Кажуть, лише дивом вдалося вижити, ба більше вивезти з прифронтового села чотирьох місцевих. З кожним днем евакуація стає більш ризикованою, та попри це поліцейські, рятувальники та волонтери продовжують вивозити людей. В яких умовах, дивимось далі.
Група запорізьких поліцейських буквально летить прифронтовими, вщент розбитими дорогами. Треба терміново евакуювати людей.
Направляємося в село Приморське Василівського району для проведення евакуації.
На шляху знищені автівки, деякі навіть ще палають. Росіяни гатять по селу кабами та артилерією. Але найбільша загроза нині тут безпілотники. Сергій Гречка дивом уводить авто від удару.
Висит, висит. Висит, висит, давай.
Не збавляє швидкість і проскакує ще один дрон.
Уходим, уходим. Куда сейчас? Левее.
Поліцейські нарешті доїжджають до точки збору. Тут на евакуацію чекають три жінки та чоловік. Аби було швидше, їм допомагають завантажити речі, проте зброю з рук не випускають, якщо раптом треба збити дрон.
Ось так в таких умовах проводимо евакуацію.
А це Юрій Голінько, рятувальник ДСНС. Він прямує за людьми східніше до Пологівського району. На під'їзді до сіл протидронові сітки можна видихнути на кілька хвилин. Хоча знає, від артилерії сітки не врятують. На днях пан Юрій потрапив саме під артобстріл, коли евакуював літню жінку з Преображенки.
Давайте, бо щось вони сьогодні трошки балуються.
Головне, каже рятувальник, не панікувати, бо тим, хто евакуюється, морально ще важче.
Вони, дивлячись на тебе, як ти поводишся, і їм стає не так страшно.
Ненадовго зупиняється в Оріхові, може хтось погодиться виїхати, та вулиці порожні, навкруги все розбито. Тож їде далі у село.
Дуже часто приходиться умовляти людей, а особливо маломобільних, пенсіонерів, багатодітних, де дітей багато.
Як от зараз до рятувальників виходить пані Наталія і показує хату після авіаудару.
Ось повилітало ж усе ось на світі, ось повилітало. Оце ось усе. Отак от ми. Отут у залі ось вікно.
У будинку четверо дітей, та попри вмовляння жінка не хоче виїжджати.
Ні, я не згодна.
Відмовляються багато. Ну, робота на цьому не закінчується, будемо продовжувати.
Поліцейські та рятувальники наголошують, з кожним днем евакуація стає більш ризикованою і для них, і для людей. Тож просять її не відкладати, як би важко не було прощатись із домом. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І Генштаб ЗСУ оновив дані щодо втрат противника за минулу добу. Отже, українські воїни вбили та поранили 940 окупантів, знищили понад 120 авто противника, 25 їхніх артсистем та 4 бойові броньовані машини. На світанку російська армія обстріляла Дніпровський район Херсона. Унаслідок ворожої атаки 62-річний чоловік дістав мінно-вибухову травму та уламкове поранення голови, повідомляє обласна військова адміністрація. Крім Херсона, окупанти від вечора обстріляли ще 33 населених пункта області, а російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурах та житлових кварталах. Одна людина загинула, поранених двоє. І унаслідок ворожих атак без світла залишились частина Сум та Сумського району. Критичну інфраструктуру перевели на резервне живлення, повідомляють в ОВА. Лише протягом минулої доби були 3 влучання в енергооб'єкти. А ми зараз розкажемо про тих, хто, ризикуючи собою, повертає світло та тепло в оселі і робить усе можливе і неможливе, аби наші міста та села не потонули в пітьмі. Як працюють енергетики на прифронтовій Сумщині, покаже Олеся Боровик.
Віктор Мартиненко ремонтує електромережі вже 35 років. І в мирний час його робота не була безпечною, адже має справу із високою напругою, а тепер тим паче. Зона відповідальності пана Віктора – прифронтова Сумщина. Тож тепер повертає людям світло під прицілом ворога.
Спецтехнику туда вообще нельзя подгонять.
А работаем на когтях, як положено. Ну, свої машини ми приїжджаємо, стараємося десь в стороні оставляти, маскируємо десь там в кущах, під деревами, а потім пішком передвигаємося до міста, де робота, там працюємо.
Ще 2 роки тому, згадує, доїжджали до самісінького кордону під вибухами та все ж постійно працювали. Нині, коли ворог щогодини гатить кабами та полює на енергетиків дронами, кожен виїзд – то ризик.
А якщо починаємо делать, и что-то появляется, мы бросаем и уезжаем. Потому что, ну, так и получается. Того ж люди жалуются, что это, ну, не всегда ж воно получается. Ну, стараемся.
За героїчний труд українських енергетиків нагородив президент. Серед них і Віктор. Відтепер має орден за мужність третього ступеня. На Сумщині від початку повномасштабного вторгнення ворог пошкодив та зруйнував близько 2000 енергооб'єктів. І нині напередодні зими ці удари посилилися.
Цілеспрямовані обстріли об'єктів наших електропідстанцій збуваються як з якоюсь періодичністю. Але між цими паузами під час хаотичних обстрілів різних об'єктів все одно страждають елементи ділянки наших ліній, наші трансформаторні підстанції.
Головна задача нині – вберегти працівників.
Небезпека постійна, небезпека впродовж цих майже 4 років види небезпеки змінювались. Там на початку це були просування ворожої техніки, потім арт, мінометні обстріли. Ну а зараз це різного роду БПЛА і авіаудари.
Тож постійно доводиться оновлювати протоколи безпеки, а бронежилети вже невід'ємна частина екіпірування енергетиків. Та втрат через безперервні атаки РФ уникнути не вдалося. Від початку повномасштабної війни окупанти вбили на Сумщині 14 енергетиків і ще 16 поранили. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Масштабна атака дронів на Росію у Краснодарському краї. Після потужних вибухів горить нафтовий термінал Роснефті у Туапсе. Уражено головний глибоководний причал, через який Росія експортувала мільйони тонн нафтопродуктів до країн Азії. Місцева влада підтверджує, що в порту спалахнув нафтовий танкер, пошкоджено і іншу портову інфраструктуру. У Курській області дрони влучили у місцеву підстанцію, а в Орловській та Липецькій областях після вибухів мешканці скаржаться на перебої з електрикою. Підстанцію дрони атакували і в тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині.
Шпигунські дрони помітили у Бельгії над авіабазою НАТО, де зберігається ядерна зброя. Окрім ядерних боєголовок, найближчим часом там планують розмістити нові винищувачі F-35. Поява дронів викликала негайну реакцію військових і політиків, зокрема міністра оборони Бельгії, які закликали до посилення заходів безпеки та негайного збиття повітряних цілей. Дональд Трамп заявив, що його нещодавна зустріч із Сі Цзіньпіном принесе вічний мир і успіх. Такий оптимістичний пост президент Сполучених Штатів опублікував у соцмережах. Лідери США та Китаю зустрілися цього тижня у Південній Кореї. Війна Росії проти України була однією з тем розмови. Згодом американський президент заявив, що Китай погодився співпрацювати щодо припинення війни. Головним підсумком переговорів стало відтермінування торговельної війни між двома країнами. Вашингтон знизив мита на китайські товари на 10%. Натомість Пекін розблокує експорт рідкісноземельних елементів та купуватиме американську сою та іншу сільгоспродукцію. Надання Україні ракет «Томагавк» підтримує більшість республіканців. Це 63%. Опитування наводить видання The Wall Street Journal. Водночас на 8% зросла і підтримка військової допомоги Україні, як і рейтинг самого Зеленського. За даними видання, це стало можливим завдяки новій стратегії команди президента, якою керує Андрій Єрмак. Усе більше республіканців вважає, що протистояння Путіну – єдиний спосіб зупинити війну і загрози союзникам США. Канада планує передати Україні затриманий російський літак. Вантажний Ан-124 «Руслан» належить російській компанії «Волга-Дніпро», яка перебуває під санкціями за підтримку війни. Лайнер залишається в аеропорту Торонто з лютого 22-го. Тоді Канада закрила своє небо для російських літаків та заарештувала борт. Уряд Канади подав позов про конфіскацію літака. Якщо суд винесе позитивне рішення, його передадуть Україні. У разі відмови планують ухвалити окремий закон для передачі. Їхні світлини – це свідчення сили і любові до своєї малої батьківщини. Люди, які живуть за кілька кілометрів від лінії фронту, зняли на фотоплівку своє сьогодення. Тепер їхні історії можна побачити у Києві. Виставку «Навіть тут цвітуть квіти» відвідала наша журналістка Олександра Бабіхіна.
86 світлин, 15 історій людей. Протягом 2 тижнів жителі прифронтових сіл та міст Донецької Дніпропетровської, Харківської та Херсонської областей фіксували реалії свого життя на плівку фотоапарата, на знімках і свідчення війни, і миті радості й надії. Кадри нерозірваних боєприпасів у дворах, пошкоджених дротів та вибитих шибок чергуються із фото квітів, сімейних посиденьок та рідкісних прогулянок. Яна – одна з авторок світлин, представлених на фотовиставці. Жінка з двома доньками та мамою нині проживає у селі Капулівка на Дніпропетровщині.
Обстріли у нас щодня, артилерія, навіть з танків достають, виїжджає танк і стріляє, навіть з танку достає. І постійно FPV. FPV, дуже їх багато.
На участь у фотопроєкті Яна погодилася без роздумів.
Перечікуємо у підвалі, спускаємося у підвал, там чекаємо.
Каже, хотіла, щоби залишилася пам'ять. Одна з улюблених світлин жінки – ось ця, де її доньки виїхали на велопрогулянку.
Це для них майже <laughs> свято, коли вони мають таку можливість покататися, поспілкуватися з якимись іншими дітьми.
Фотопроєкт ініціювали у Всесвітній продовольчій програмі ООН. Там прагнули показати життя біля лінії фронту саме через об'єктиви тих, хто там проживає, а не професійних фотографів.
They were very interested in the concept of the project, talking from their own perspective, speaking from their own perspective, because a lot of these people are used to, journalists coming to their village, photographers coming to their village and telling their stories.
Людей дуже зацікавила сама концепція, можливість говорити від свого імені, розповідати зі своєї перспективи. Адже багато хто з них звик, що до села приїжджають журналісти, фотографи і розповідають їхні історії замість них. А цього разу вони самі змогли розповісти про себе.
But this time they were able to tell their own stories.
У підсумку організатори отримали від фотографів-аматорів близько 370 знімків.
Найчастіше ці люди фоткали от те, що вони люблять дуже сильно, і це дуже зачіпає. Багато фоткали квітів, тому цей проект називається «Навіть тут цвітуть квіти». Це і метафорично, і дуже прямо водночас.
А ще фотографували буденну рутину.
Коли ми просто відкрили ці фото і подивилися їх, ну це виглядало як у людей, наче пікнік. Але потім, коли ми говорили з людиною, яка зняла ці фото, виявилося, що оця багатоповерхівка – це їхній дім, де вони живуть. І у них після обстрілу немає ні газу, ні електрики, і вони не можуть приготувати обід вдома.
Організатори фотовиставки також попросили авторів світлин розповісти власні історії. Часто такі інтерв'ю переривали обстріли, які лунали поруч. А ось тут фото авторів світлин, представлених на виставці, та їхні короткі аудіорозповіді про життя на прифронтовій території.
Народилась і проживаю у селі Осокорівка все своє життя, закінчила, боже, щас, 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 бо дрон.
Закінчила технікум, закінчила інститут, вища освіта.
Виставка в Київській міській галереї мистецтв «Лавра» триватиме протягом тижня. Потім організатори вирішуватимуть, як далі розвивати цей проєкт. Олександра Бабіхіна, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск о 9:00. Далі в ефірі мої колеги з 1+1 медіа Валентина Хамайко та Олександр Попов. Ранок марафон.
Та інших безпілотників на основі штучного інтелекту. Рік тому ми подумали, що це фантастика, але сьогодні це вже реальність наших виробників. Наскільки такі види озброєння є ефективними, дізнавався Олег Янко.
Це новітній український безпілотник. Зараз він на бойовому випробуванні. Його завдання – перехопити шахеда. Дальність польоту складає до 100 кілометрів. Для більшої ефективності розробники вбудували у дрон штучний інтелект, який і дозволяє наздогнати шахед і збити. Ціна одного, за мірками війни, кажуть розробники, невисока – від 5 до 10 тисяч доларів.
Ми зробили інтеграцію з радарними системами. Зараз ми вже виходимо в автоматичному режимі на ціль, виводимо наш літак з точністю до 500 метрів в лоб в лоб шахеду. Після цього зараз ми відпрацьовуємо систему атаки, автоматичної атаки на шахеди.
Наразі такого перехоплювача шахеда ще немає на озброєнні, але у компанії, яка його виготовляє, сподіваються, невдовзі отримають державне замовлення.
Ми робимо технології. Ці технології являються суто українськими технологіями. Тому ми зобов'язані закуповувати виключно українські технології для того, щоб ми їх розвивали, для того, щоб ми мали якийсь шанс виграти цю війну.
А це вже перехоплювач FPV-дронів. Принцип його дії – постріли патронами для рушниці. Механізм розробили у двох видах – двохствольному та чотирьохствольному. У компанії, яка займається обладнанням для дронів, кажуть, один пристрій може здійснювати до 300 вильотів. Також монтували штучний інтелект для електронного відстрілювання. Такі дрони активно застосовують на Харківському і Донецькому напрямках.
Ми зараз детектуємо ціль на дистанції 70-80 метрів, підсвічуємо для пілота, де є ціль, тому що він її фактично не може бачити візуально. Ми зумимо цей кадр і даємо можливість в автономному режимі робити постріл або в мануальному для того, щоб виключити помилку, людську помилку при застосуванні нашого пристрою.
Долучаються до розробок і вдосконалення безпілотників та дронів і військові. До прикладу, у 3-му армійському корпусі розробили дрон з вбудованим ретранслятором, що дає змогу підсилювати удари українських БПЛА.
З наших розробок, що можу сказати, це павук Добхіна, це перший носій ретранслятора з вбудованим ретранслятором в Україні, який вже кодифікований. В чому його унікальність? В тому, що він дозволяє ретранслювати сигнал для крил камікадзе на відстань понад 50 кілометрів, що дозволяє крилам бути більш ефективними і наносити ураження в глибокі тили ворога.
Сьогодні на фронті, як на землі, так і у повітрі, штучний інтелект використовує не лише Україна, але й Росія, пояснює авіаексперт Валерій Романенко. Відтак технології потрібно постійно удосконалювати. Водночас додає, перехоплювачі шахедів на основі штучного інтелекту – це прорив у галузі оборони.
Я сподіваюся, що наш переможе, бо в нього є така перевага, як більша швидкість. От. І, скажімо, завжди оборонятися в стороні, що обороняється, і як в повітрі, як правило, гірше. Як правило, сторона, що нападає, вона займає більш активну позицію і має більше шансів на ураження. І я думаю, що нам весь час доведеться вдосконалювати наші зенітні дрони, обладнані навіть штучним інтелектом.
Щодо вартості таких перехоплювачів шахедів, то порівняно із закордонними чи іншими системами перехоплення безпілотників, це бюджетний варіант захисту українського неба. До прикладу, якщо ціна перехоплювача складає 10 тисяч доларів, то шахед вартує утричі дорожче.
Це досить дешево. Залежить від того, який там сенсор, який об'єктив, от, бо він же має штучний інтелект, має отримувати інформацію від сенсора. Залежить від якості сенсора. Хоча загалом там має бути невисока якість сенсора, бо це одноразовий дрон.
Попри новітні розробки, українські оборонці щодня збивають повітряні цілі й мобільними вогневими групами. Щоби максимально наближено відтворити такі атаки, українські інженери розробили віртуальні тренажери, де військові з сектора протиповітряної оборони можуть відточувати навички, як збивати повітряні цілі.
Ніяка віртуальна реальність не замінить життя. Це ми з вами розуміємо. Да? Але тим не менш, коли хлопці займаються і займаються свідомо на наших тренажерах, вони 100% відчувають, як робити правильно, у них формуються необхідні навички, м'язові рефлекси і так далі. І потім, коли вони стикаються в реальному житті з цими ситуаціями, вони вже не бояться, вони розуміють і діють відповідно.
Українські виробники та розробники переконують, на досягнутому зупинятись не збираються та вже думають над удосконаленням та розробкою новинок, що захищатимуть небо.